Вони лежать поруч, ніби завжди були нерозлучними. Червоний і червоний, жовтий і червоний, соковитий і хрусткий. Здається, вони – душа нашої кухні, символи літа та смаку. Але що, якби я сказав вам, що це історія не про дружбу, а про суперництво? Історія двох братів, розлучених океаном упереджень, страху та амбіцій. Один – вигнанець, якого століттями вважали отрутою. Інший – самозванець, що вкрав чуже ім'я і видавав себе за того, ким не був насправді. Це неймовірна історія помідора і перцю, історія про двох братів або ботанічних кузенів, які вирушили з нового світу, щоб підкорити кухні всієї планети, але їхні долі склалися по-різному. Ви впевнені, що знаєте про них усе? Тож приготуйтеся дивуватися. Більше подібних історій на каналі TimePRO.TV. Подорожуйте разом з нами у світ фактів і відкриттів.